На вулиці весна, друзі. Хоч бери та картоплю саджай. Перекопувати ще треба ось тут. Та й там, де виноград, треба скопати. Тут скопали, вже собаки знов чужі понароблювали стежок. Та й тут ось копати потрібно. Сьогодні чоловік приїде, то розбере, напевно, мені оці штучки для перцю. Та й будемо копати потрошки. Так гарно на вулиці. Я уявляю, що в нас буде робитися тут, коли буде літо. Це знову буде спека неймовірна. Аж страшно робиться. Привіт! Сусід поздоровався. Ми сьогодні знову відправляємо посилки з вашою картоплею. Сьогодні на Укрпошту йде, ой, господі, Кривий Ріг до Зої. Ось, Зоя, ваша вага. І тільки що зателефонувала жіночка, висилаємо в Миколаївську область, Первомайський район. Теж 20 кілограм, але вона хоче новою поштою. Нова пошта дуже далеко від нас, 18 кілометрів. Але раз людина попросила, ми відправимо. Ну так, вибираємо, щоб гарненька така була. Може, десь тут і імпала якась попадеться одна, не знаю. Ну, стараємося вибирати гарну картопельку. Ось так запаковуємо. Поки морозів немає, плівкою ми не обгортаємо. Я думаю, що все буде добре. Вам відсилаю, тепер буду переживати, щоб вона у вас вродила. Головне, друзі, полив. Їй полив потрібен. Вона без полива рости не буде. Ось, друзі, запакували ми посилки. Ящики отакі страшненькі, вже немає, вже всі ящики ми повисилали, немає ящиків, треба десь в магазин заїхати, ящиків попросити. Дві посилки йдуть на Укрпошту. Оці дві посилки через Укрпошту йдуть, а це на Нову пошту йдуть ці посилки. І вже по 25 у мене немає картоплі, вона ну, така крупніша, така десь, знаєте. А ці вже така десь 45-60 грамів, отак картопля. Це вже буде по 20 гривнів.
Вже ми тут таку вже випродали. Слава Богу, дай Бог, тільки щоб у людей вродило. Перше, кажу, буду переживати за те, щоб у вас родило. Ну, я попереджаю, картопля ця любить воду. Вона, ну, як і люба картопля, любить воду. Є, правда, Божедар картопля і ой, ще якась ми купували в Київському інституті. Ну, тоді ми брали її по 1,5 долара. Брали картоплю, тоді дуже було це дорого. І там теж є одна картопля, яка не любить воду, зовсім не любить воду. Вона росте сама по собі, там можна раз її полити, а коли вона вже починає в'язати, вона лопається, як шкіра жаби робиться така картопля, якщо її поливати. А ця картопля любить полив. Привіт всім. Чоловік десь поїхав відправляти ваші посилки, а я варю. Собрала таку малесеньку картоплю та варю. Курочкам нашим. Зосталась ось картопля ще з першого врожаю. Щось воно у нас там закладено було, ти не бачили. А це ось, бачите, зараз курям своїм зварю. Що вона буде даром пропадати.
Оставила ось 8 курочок і одного петуха, і не знаю, що мені робити. Чи попросить у кумів петуха другого, щоб кров перебити. Не хочу я більше ні майстера Грей, ні іспанку. Це такі кури, так, вони великі, гарні, заріжеш, є що їсти. Але, знаєте, мені потрібно не тільки, щоб воно було там куча жира, а їдять вони так багато, Боже. Насипеш мало, стоять коло фіртки тут кутохчуть, щоб їм їсти дати. Насипала пів відра, з'їли, вечором знову стоять. А ріжеш їх, а вони жирнючі, і пуп все в жиру, і кишки всі в жиру. І... Ну, я хочу домашніх курей. Ну, розумієте, домашніх. От, знаєте, коли в нас раніше були серебристі оці, адлер серебристий, ну, різні були. Зараз я хочу завести собі амрокса або ще якусь ліванську цю ситцеву. У кого є, друзі, пишіть, я куплю яйця, і в мене є інкубатор, і я виведу. Не хочу більше купувати оці коби, ці гібриди, не хочу. Так вони хворіли в нас в цьому році, і не тільки в мене, дуже в багатьох хворіли. А щоб не хворіли, це раз у місяць це потрібно випаювати їх було антибіотиком. То що це за кури? На що не треба? Он стоїть, зігнулася, що їй не вистачає? Чудо-юдо. Ой. Насипала, перцю їм набила, ось такий поганенький вже перець, вітаміни. До зернинки вибирають. Зараз піду подивлюсь, що вони тут мені знесли. А ти що сидиш, не поняла, ти що? Ой, я думала, ти щось заболіла. Ти просто гребешся. Зараз подивимося, що тут з яйцями. Три яєчка є. Ой, три яєчка, більше нема. Ой, курі, курі. Знову потрібно соди дати їм. Соду даю з теплою водою. На кружку гарячої води розмішую соду і потім на 10 літрів теплої води вливаю цю гарячу воду в теплу воду і даю їм раз в неділю. Це вже я була в санаторії, ніхто цього не робив, то зараз треба зробити. На дворі жарище, друзі, ось дивіться, я розділась геть. Свині он купаються вже.
Горобців куча, хоч наїдаються тут. Хтось говорив, в якомусь районі пропали горобці. У нас їх купа. Кому потрібно, перешлемо новою поштою. Гляньте, скільки їх під стріхою сидять. Ух! Друзі, сьогодні відправляли посилку. Ви бачили, як ми пакували в Кривий Ріг, Фастів, Київська область, і відправляли в Миколаїв. Миколаївська область, село Чаусове. Ай, друзі, що вам сказати? Я в шоці, в такому шоці, що вам передати не можу. Ось дивіться. Сума плата за пересилку 387 гривень 50 копійок. Це, друзі, Укрпочта. Ось, бачите? І така ж вага відправлялась через Нову пошту. І бачите, скільки сума? 200 гривень, бачите? Доставку сплачує одержувач 200 гривень. Чоловік мені приїхав, як сказав, я була в шоці. Я говорю, нащо ти її відправляв, ту посилку? Людина захоче за 42 гривні купити собі картоплю. Вона за 42 гривні може купити її в інституті і взяти першу репродукцію або еліту. Ми відправляли раніше, але такого не було. Я не знаю, повисили тарифи вони, чи як, чи що. Коробка не така велика. Ми відправляли більші коробки, а на Нову пошту так взагалі бананка пішла. Бо вже коробок не було, бананка, повна бананка пішла. Об'ємніша, ніж ця посилка, що я відправляла у Кривий Ріг. Вірніше, чоловік відправляв. Я в шоці, друзі. Подзвонила Зої Васильівні, говорю, я не знаю, що робити. Відправляйте її назад, цю посилку, я вже оплачу. Або скиньте мені номер карти, та я вам хоч якісь кошти верну за пересилку. Ну це що? Добре, що така жіночка, яка зрозуміла, ну це і наша вина. Ми ж не знали, що нова Укрпошта могла би відправити посилку. Вони сказали нам, переділіть її на дві посилки по 10 кілограм, ну там по 11, тому що висилали не 20 кілограмів, як просили, а 21, там 800 чи 22, щось таке. Тут десь должно бути написано. А, 22 720, ну це з цим, з коробкою.
Ой, я не знаю, що тепер робити. Дай Боже, щоб жіночка мені вислала реквізити своєї карти, і я скину хоч якісь кошти. Я так не можу. Це мене аж серце розболілось. Ну що це таке? Ну, я не розумію. І коли перетелефонувала я на Укрпошту і там знайома, говорю, не відправляй цю посилку, ми заберемо і перепакуємо її. А вона говорить, уже все пішло через комп'ютер, вона вже в дорозі. А коли вже вона оформила ось таку бумажечку, то аж тільки тоді вона сказала, що можна було б зробити так, а не так, як зробили ми. Але ж ми відправляли Укрпоштою, і все нормально, і не була така сума. Я в шоці, чесно. Ой, все для людей, все для народу. Чи я вже відстала від життя? Я, друзі, зняла це відео для того, щоб, ну, може, хтось ще так відправляє посилки, щоб ви знали, що Укрпошта це не завжди дешево. І щоб ви знали, якщо там 20 кілограмів, то можна переділити на дві посилки по 10 кілограмів, то це буде дешевше набагато. Ну, ось так. Вийшло те, що вийшло. Ще, друзі, попросила чоловіка, кажу, будеш їхати, заїдеш в аптеку і візьми Флюкол Н. Мені дуже подобається цей препарат. Ось в мене осталося тільки дві таблеточки їхні. Ну, я відколи п'ю шишки, то я, слава Богу, вірусними захворюваннями не хворію. А от чоловік буває, на базарі стоїть, там сквозник і буває підхвачує. Температура, нежить. І випив ось собі дві таблетки через 4 години, і все, і гарно, красота, нічого не болить, нічого, все, всі симптоми проходять. Оці таблеточки коштують 19,90, коштували до Нового року. Зараз об'їздив усі аптеки, каже, телефонує мені, каже, ти знаєш, ніде, ніде, ні в одній аптеці немає. Я говорю, скільки в нас аптек в місті, то кажу, їх більше, ніж продуктових магазинів. Кажу, та що, не можна ні в якій аптеці знайти? Він каже, немає ніде. Купив ось такий. Теж 4 таблетки, друзі, 53 гривни. Ось, дивіться, бачите? Це вже невигодно фармацевтам завозити такі, вони ж дешеві. Але я не знаю, як ці допомагають. Ніколи їх не купувала.
Напевно, я відстала від життя. Я не можу ніяк змиритися з цими цінами, чесно. Вони просто скачуть, як ото не знаю що, як білочки по дереву. Так і ці ціни скачуть. Ніхто не контролює ніде нічого. О, Господі, ну все для людей робиться, щоб нам найкраще жилося. Постирала коврик, і бджілки вон літають собі, хоч би ж ну що, бачите, теплота. Ой, вже хочеться на город виходить, дивіться. Бачите, ми коріння не вибрали на восени. І бачите, оце все треба витягувати і все вибирати. Ой. Чоловік гній підкидав і бредем додому. Зараз будемо обідати 2 часа дня. 2 години ми йдемо тільки обідати. Ой, так не хочеться їм навіть в хату заходити. Класно так на дворі. Ось і день уже закінчується. Десь там уже в вишині місяць виглядає. Так швидко-швидко минають дні. Наче вчора був Новий рік, а сьогодні вже 9 число. Минув іще один день із нашого життя. Сумно.